Родом Орест із Луцьку. Останні 4 роки прожив у столиці. Свій 35-річний ювілей відсвяткував на Донеччині. Мобілізували його під час останньої хвилі. Від працівників військкомату не ховався.
Не ховався, ніде не тікався, пішов мобілізований, пішов по повістці. Все як положено. Відбув учебку, відбув формування, відбув всі полігони, всі, які тільки можна. Ну, так і попав.
Строкову службу Орест пройшов ще 2004-го в 80-му аеромобільному полку.
Стоїть заправка, але в темноті ви не бачите, що там заправка стоїть.
По закінченню підписав контракт і поїхав виконувати миротворчу місію в Ірак.
Місто Аль-Кут – це древня Месопотамія біля Вавилону. Це де історичне таке місце, де колись писали, що там колись рай був, що звідти Адам і Єва прийшла от в тих от місцях. Скажімо так, відпочивали там. Порівняно з тим, що тут відбувається, ми відпочивали.
До початку війни на Сході Орест навіть не думав, що знову попаде в зону бойових дій. Увесь цей час працював спеціалістом з продажу на міжнародних фінансових ринках. Уже в січні Ореста мають демобілізувати. Він хоче й надалі допомагати своїй державі, вже економічно.
Все буде добре. Все буде Україна. Скажімо так, дуже цікаво слідкувати за тим, як падає рубль і нафта. Скажімо так, я це пропускаю. Сумно це все. Тут розказувати багато навіть і нема що. Але дух бойовий, щоб не прийшли вони в Київ, Полтаву, ні в Харків, нікуди. Дуже, дуже, от, скажімо так, помінявся Харків. Ми деякий час були у Харкові, там під Харковом. Навіть самі харківчани кажуть, що вони дуже сильно поміняли свою думку на рахунок Росії. І то, що вони раніше кричали там «Росія, Росія», тепер вони все прекрасно розуміють. Дуже сильно змінилося ставлення у них, особливо в тих областях. Тут люди більш-менш привітні, місцеве населення більш-менш. В Константинівці більш-менш таке привітне населення. Є, звичайно, такі місця, куди не захочеться навіть ні на пошту нікуди заходити, тому що люди в очі тобі плюють. Але вони самі все побачили.
Разом із тим про своїх побратимів та тих, хто залишається на передовій, Орест не забуватиме.
Все буде добре, все буде Україна. І все буде нормально. Прийдемо всі додому, все буде нормально. І будемо будувати далі свою країну.